Дорожчі, лагідні руки, ласкава усмішка, вам себе на не заважні хай непомітно роки пролітають, вам всю красу і здоров'я лишають.
Максим, сядь, будь ласка.
Може, хтось буде сміятися, а я намолюся. Що в мене є наймолодша у садочку бабуся, як увечері разом ми йдемо із садочка, мати всі питають, визивали синочка.
Наймолодша.
Я лукаво посміхнусь, потім улибнуся, нехай заздрять, що у мене ось така бабуся.
Ось така бабуся!
З нею разом ми удома співаємо, танцюємо, у веселі ігри граємо чи просто жартуємо.
Віталіночка.
Де б ми з нею не зустрілись, до неї горнусь. Я пишаю, що в мене така ось бабуся.